Якщо ми не будемо підтримувати фронт, то війна прийде в кожну домівку. З таким гаслом волонтери продовжують збирати і передавати гуманітарну допомогу у найгарячіші точки України. Олександр Кабанов родом із Дніпра, очолює благодійний фонд «Моноліт», який працює вже вісім років поспіль. Спершу опікувалися дітьми-сиротами, але з початком повномасштабного вторгнення перепрофілювалися на ширшу аудиторію.
Сьогодні допомагаємо і військовим, і цивільним, і дітям, і Константина, і Донецьке направлення, Запорозьке направлення. Зараз відкриваємо відділення в Херсоні і збираємо гуманітарну допомогу до Херсону. Продукти питання, гігієна і медикаменти. Це саме, що необхідно, більш упор треба робити на сьогоднішній день, це на фронтові громади.
Наразі благодійники співпрацюють з усіма структурами і фондами, а також громадами краю, які готові допомогти потребуючим. Особливо тісна командна робота із Холмківською та Середнянською О Т Г, які регулярно пакують передачі у прифронтові села та міста. За словами Олександра, фонд має кілька відділень по всій Україні. Відтак волонтери комунікують із людьми на місцях, формують запит необхідного і вже тут готують вантаж.
У нас є общення з громадами, з Константиновською громадою, там, з херсонськими громадами. У нас є общення з цими людьми, ми постійно на зв'язку. Вони до нас звертаються через лист-запит, ми вже звертаємося на склади через той же лист-запит і стараємося наладити, щоб воно йшло дійсно туди, де потребують цю допомогу, де дійсно гаряче, де кипить, де, ну, де воно треба.
Олександр телефонує до волонтера в деокупований Херсон. На іншому кінці відповідає Володимир Міщиряков, який на місці розподіляє отриману допомогу, а також формує перелік необхідного. Через похолодання і надмірну вологість доброволець просить відправити у тамтешні села медичні препарати для дітей і продукти харчування.
Если мы за цивильные говорим, то все-таки то же, что направление по детям, это жаропонижающие, это противовоспалительные, противовирусные, все то же самое цивильные уже в аптеках стоят, под аптеками, с ру- с руками протянутыми, просят.
Угу. Понял, понял. Скажи мне, а по продуктам питания як обстановка?
Элементарные продуктовые пакеты. Все. Газ есть в Херсоне, слава богу, электричество с перебоями, но газ есть. Все то, что можно, мы можем вот э, любой хозяюшке поставить на кухню на стол, чтобы она приготовила из этого, чтобы с- прокормить семью, то вот, вот этого все и нуждаемся сейчас Херсон в этом всем.
Угу.
В'ячеслав Поляков – лікар за фахом, який наразі на добровольчих засадах працює у Комітеті медичної допомоги Закарпаття, не приховує. Гуманітарного вантажу порівняно з першими місяцями вторгнення поменшало в рази. Тож запит херсонського волонтера намагатимуться виконати, але лікарям на місці доведеться виходити зі скрутного становища.
Я на запит дивився, тобто я вже маю якесь видіння. Я дуже добре Орієнтуюсь у переліку медичних засобів, які ми маємо. І, на жаль, ми тепер засобів жарознижуючих для дітей не маємо. Ми можемо дати жарознижуючі засоби для дорослих, але треба буде їх якось ділити. Ну, тобто якось виходити із ситуації, тобто щось підбирати, якісь замінники давати. Звичайно, допоможемо, звичайно, ми не, не кинемо дітей, але ну, в повному об'ємі ми ліків не маємо. Гуманітарну допомогу ми отримуємо від наших міжнародних партнерів, від швейцарських, від французьких партнерів, від простих людей із Європи, котрі самі збирають, за власним бажанням збирають гуманітарну допомогу і хочуть допомогти чимось.
За два роки від міжнародних донорів Комітет медичної допомоги отримав понад триста шістдесят камйонів гуманітарного вантажу. Наразі склад напівпорожній, але волонтери все одно примудряються відвантажувати крам. Цей мікроавтобус на прифронтовій території виїжджає щонайменше раз на тиждень, за потреби частіше. Нині його пакують пелюшками, засобами гігієни і частково медикаментами.
Ми відвантажимо засоби гігієни, медичні засоби деякі, ми відвантажимо вологу серветку, ми відвантажимо регідратант, це засіб при отруєннях, при дегідратації організму. Ми відвантажимо деякі ліки, ми допоможемо памперсами, ми маємо невелику кількість, але, звичайно, все, що можемо, все віддамо.
Волонтери благодійного фонду «Моноліт» за підтримки Комітету медичної допомоги Закарпаття відправляють вантаж усім потребуючим – військовим, цивільним, у заклади охорони здоров'я та освіти, працюють як з адресними доставками, так і поміччю територіальним громадам. За роки роботи передали тисячі тонн гуманітарки, автомобілі для військових, амуніцію та прицільну техніку і не спиняться, допоки отримуватимуть запити.
Да, да, ви говоріть, я чую.
Разом з тим керівник фонду звертається до небайдужих осіб та організацій, аби люди продовжували підтримувати військо і особливо цивільне населення, яке під щоденними обстрілами не має фізичної змоги придбати їжу, ліки і теплий одяг.